Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про секс на війні та горизонтальну співпрацю з ворогом. Горизонтально співпрацювати означало спати з окупантом. І зовсім не міцно, і зовсім не спати. Таким видом колабораціонізму страждали у всіх народів, так і навіть духовно скрепні та вірні отечеству росіянки теж, до речі, масово. Серед таких горизонталок у Європі були досить відомі люди. От візьмемо для прикладу Коко Шанель. Ви на каналі Kozak UA. Тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Підтримайте вподобайкою та коментарем україномовний сектор Ютубу. Підтримати канал фінансово можна за реквізитами в описі під відео. Отже, знамениту модельєрку Коко Шанель за горизонтальну співпрацю не голили, як робили це з іншими француженками-горизонталками після війни, але арешту, хоча й нетривалого, вона теж не уникла. Під час окупації Парижа вона жила з коханцем бароном Гансом Гюнтером фон Дінклаге в Рітці. Реквізований готель став штаб-квартирою Люфтваффе. Але вона не тільки мала роман з нацистським офіцером, але й, як свідчать розсекречені документи, була завербованою шпигункою Абверу німецької розвідки, відомою як агент F-7124 або Вестмінстер за ім'ям колишнього коханця герцога Вестмінстерського, до речі, відомого своїми палкими симпатіями до Гітлера та антисемітизмом. Коко Шанель мала влаштовувати на нейтральній території таємні зустрічі між британськими дипломатами та нацистськими офіцерами вищої ланки. До того ж, вона всіляко намагалася використовувати власні зв'язки, щоб повернути собі контроль над знаменитими парфумами Шанель номер 5. Дехто називав їх парфумами зі запахом сірки, натякаючи на те, що всередині 40-х років ХХ століття у розпал війни дохід від продажів Шанель номер 5 сягав 9 мільйонів доларів щороку. Це були найпопулярніші парфуми в світі. Відомо, що Коко Шанель отримувала з цього лише 10%. Все інше належало братам П'єру та Полю Вертхаймерам, які займалися виробництвом та просуванням товару на ринку. Контроль над парфумами вона передала їм в 1924 році. З приходом нацистів Коко Шанель апелювала до нової влади, щоб відібрати у єврейських власників Вертхаймерів спірний бізнес. Коко Шанель під час війни кілька разів їздила в Берлін, зустрічалася з очільником розвідки СС Вальтером Шелленбергом. Після війни вона Підтримувала його фінансово. Тобто це не була банальна горизонтальна колаборація заради фізичного виживання або суто амурні справи, це була реальна співпраця з ворогом. Утім, Шанель завдяки зв'язкам з вищими колами британського політичного істеблішменту, зокрема із самим Вінстоном Черчиллем, змогла уникнути покарання. Ідеальні окупанти та визволителі, чи бувають такі? На зміну гітлерівцям у Францію прийшли союзники. Ентоні Бівор, знаний фахівець з воєнної історії, автор численних бестселерів по Другу світову війну, в книзі, присвяченій висадці союзницьких військ у Нормандії, зауважує, що французи були шоковані ставленням американських солдат до францужинок. Добряче хильнувши, американці могли постукати в двері фермерського будинку і запитати, чи є для них мадемуазель. Париж американці сприймали як майданчик для розваг. Один із перших плакатів, який американська військова адміністрація повісила біля Пті-Пале, сповіщав про роздачу американським солдатам безкоштовних презервативів. Центром розпусти став район Пігаль. Армія французьких проституток обслуговувала понад 10 тисяч чоловіків на день. П'яні американські вояки покотом лежали на Вандомській площі. До слова, німецькі солдатам, яких розквартировували в Парижі, їм навіть заборонялося палити, тобто курити на вулиці. Нацистське командування опікувалося власним іміджем і всіляко пропагувало Париж як культурну столицю Європи. Джон Колвіл пише в своєму щоденнику про те, як генерал Монтгомері наказав військовій поліції позачиняти неподалік від льотовища Бає всі публічні будинки. Деякі з найбільш відчайдушних жриць кохання, не знітившись, пішли працювати у відкрите поле, і до них вишикувалися ряди льотчиків. Усі вони стояли в черзі за послугами, стискаючи для оплати банки сардин. Кінець цитати. Тож говорити про якісь моральні принципи, чи то з боку нацистських окупантів, чи то з боку будь-яких визволителів, річ насправді сумнівна. Росія не Франція, але випадки горизонтальної колаборації, тобто статеві відносини з окупантами по добрій волі, були просто повальними. Далі мовою оригіналу, вибачте за російську. Я хочу новой поэтической любви, я хочу любить Эрвина, но не допускать того, чего с Францем. 5 березня 1942 року. Как хочется жить, любить и быть любимой. Мы веселы, как маленькие шалуны, бегаем, играем, поем. Нам окружающий мир ничто, мы только и только все для нас. 18 квітня 1942 року.
Да и что я вообще? Прежде всего человек. Дальше девушка. И я хочу быть любимой, пусть даже он будет немец. Я молода, вот третье. Я ищу приключений. Кінець цитати. 28 липня 1943 року. Так писала юна росіянка-комсомолка. Звісно, не всі так піднесено і радісно сприймали окупацію, а також і сексуальні стосунки між громадянами Радянського Союзу та німецькими солдатами. Ось що пише в своєму щоденнику сімферополець, пенсіонер Хрисанф Гаврилович Лашкевич. Далі мовою оригіналу, вибачаюсь. С отвращением, с годливостью смотрел я на заискивание моих сограждан русских перед немцами, на их стремление брататься со своими завоевателями. Особенную годливость во мне возбуждают женщины уже 4 ноября наиболее красивые и выхоленные женщины гуляли с немецкими офицерами, подчеркивая свою интимную близость с ними. Кінець цитати. Запис від 6 листопада 1941 року. Таких жінок на теренах Радянського Союзу, так само як по всій Європі, називали німецькими підстилками та іншими принизливими прізвиськами. Після закінчення війни у Франції таких голили налисо, про що в мене є відео на каналі. Ось, в інших країнах теж засуджували.